Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні в нас така експрес-швидка розмова буде з Олегом Пендзином, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю, добрий день.
Я вас також вітаю, добрий день.
Будемо говорити про те, що відбувається в нас на кордонах. І, зокрема, напередодні протестувальники в Польщі заявили, що масштабно перекриють всі кордони і не зможуть переїжджати не лише вантажні автомобілі, а й автобуси. Ну, загалом, тобто масштаб зростає і зростає. Поки немає в нас от чіткої такої інформації від прикордонників, чи перекриті ці пункти пропуску, але я думаю, найшвидшим часом ця інформація буде, але все ж таки інші пункти пропуску вони перекриті. Якщо можна, десь почнемо таку з короткої вашої репліки. Пане Олеже, вас це дивує взагалі, що відбувається?
Ні, не дивує. Абсолютно.
Не дивує.
Так, я поясню в двох словах. Ну, щоб зрозуміти, що відбувається, давайте ми згадаємо 2014 рік. Угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Частину угоди про асоціацію – угода про вільну торгівлю. Звучить як красиво. Угода про вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом. Ми відкриваємо цю угоду, а там квоти на постачання української аграрної продукції в Європейський Союз. Квоти на рівні від 1 до 3% загального всього виробництва цієї продукції в Україні. Що то за вільна торгівля, я вибачаюся. А все дуже просто. Це було єдиною умовою підписання угоди про асоціацію зі сторони східноєвропейських країн. Ось вам любов, ось вам радість, ось вам бажання побачити велику Україну в складі Європейського Союзу. Я от відверто, без будь-яких там скепсису, без нічого.
От ви якраз...
Тоді, власне, давайте будемо відверті, тоді були закладені оті підвалини отих проблем, що ми маємо тепер. Тоді, замість того, щоб сісти і раз і назавжди домовитися, як буде виглядати український експорт в Європейський Союз, тоді, коли Україна стане невід'ємною частиною Євросоюзу, ми тоді погодилися на те, що ми в Євросоюз не продаємо практично нічого. Будь-яка інтеграція, будь-яке об'єднання завжди ґрунтується на економічних важелях. Тобто ми зі своєї сторони їх товари запустили в Україну без будь-яких обмежень, а свій основну статтю свого експорту погодилися не давати.
Угу.
Ну, бо суспільство дуже сильно хотіло підписати угоду про асоціацію. Політичний такий, знаєте, прапорчик. Ну, от то зробили. З 22-го року, коли почалася війна і коли активна фаза бойових дій, я перепрошую, коли зняли оті обмеження, Ото все, що було відкладене в 2014 році, воно все повилазило наверх. І ото зараз ми маємо наслідки. Тому мене це не дивує абсолютно. Відповідь на ваше запитання.
Давайте про наслідки якраз. І вже, в принципі, перекриття кордонів, воно триває впродовж тривалого часу. Там були паузи, були перекриття лише одного з кордонів. Ви можете вже говорити про певні економічні наслідки. От скажіть, будь ласка, які зараз найбільш такі гарячі, так? Які найбільш ми відчуваємо? І що ще відчуємо?
А ви не задавали собі запитання, а чого це раптом, шановні в лапках поляки, погодилися зняти блокування літом минулого року, в вересні? Чого це раптом? А все дуже просто. Для того, щоб не загострювати ситуацію, Єврокомісія, Євросоюз відкупився від польських аграріїв. Він дав їм 100 мільярдів євро у вигляді додаткових субсидій. Тобто вони не продали свою продукцію, продала Україна, а їм за це ще й заплатили. Весело, правда? Тоді Євросоюз пішов на такі речі, зараз Євросоюз цього робити не хоче.
А вони шантажують.
Так, а вони шантажують. В дійсності, коли ми з вами подивимося уважно на перелік їх вимог, там то, що стосується України, ну десь, я не знаю, там, може відсотків 20. Основне, проти чого вони шантажують, так це назвемо. Дивіться, 70% доходу європейського фермера – це дотації. Вслухайтеся в те, що я говорю. 70% доходів європейського фермера – це дотації Євросоюзу. Ну, яка парасолька фінансова, слухайте, ну.
Угу.
Але це ж, знаєте, це ж паличка у двох кінцях. Тобто, з одного боку, ви отримаєте дотації, а з другого боку є певні вимоги. Вимоги щодо незастосування певних видів агрохімікатів при виробництві. Вимоги щодо певних зелених приписів. Ну, уявіть собі, зелені через, я говорю як політична сила, через Європейський парламент протягнули рішення, яке реалізувалося в відповідний припис європейський, з приводу того, що європейські аграрії обов'язково мають лишати там до 25 до 30% посівних площ, не засіяних нічим, для збереження так званого екологічного різноманіття. Ну, щоб там якісь там, я не знаю, бджоли жужжали, щоб якісь там різнотрав'я було, ну, щоб коли люди їхали і дивилися не тільки засіяні поля, а щось там ще й таке красиве було.
Угу.
Ну, безперечно, це мінус там 20 чи 25% можливості виробляти власну продукцію.
Другий момент – це, ну от рахуйте, десь в 9-му, в 10-му роках загальний обсяг дотацій в європейському бюджеті становив порядку 48%. Тобто 48% європейського бюджету йшов на аграрні дотації європейським фермерам.
Угу.
Вмерти можна, половина. Зараз на рівні 25%. Ну, тобто дотації неухильно зменшуються. А ми ж привикли жити сито багато. Ми ж привикли, що нас заливають грошами. Різко зменшилися дотації, зокрема, на європейське тваринництво. А у поляків тваринництво дуже потужно розвинуте, воно все сиділо на дотаціях. Вони ж там отримували на голову худоби, на молодняк, там купу дотацій.
Угу.
Зняли ті дотації. Тобто, коли ми подивимося перелік вимог, то у нас з вами виходить: раз – вимога до Європейського Союзу з приводу екологічних приписів, два – щодо заборони використовувати агрохімікати певні, три – зменшення дотацій, і десь там в кінці, там, відсотків 20 Україна. Але як ви натиснете на Європейську комісію? Ну, можна походити по Варшаві з тракторами, покричати в гучномовці, реакції не буде ніякої. А от якщо ви заблокуєте кордони з Україною, воюючою Україною, і перестанете пускати воєнні вантажі, я вже не говорю про автобуси з людьми, Євросоюз вимушений буде чихати потилицю, що він і показав. Тобто вони почали страйкувати, вони почали блокувати, Європейський Союз тут же знайшов 100 мільярдів євро додатково.
Угу. Ну, бачите, так виходить, що ми в деякій мірі стали заручниками ситуації, це перше.
100%.
По-друге, це свинство з боку Польщі, я все-таки так вважаю, тобто загалом.
100% заручників.
Тому що, я розумію, можна зрозуміти, їх не зрозуміти, але навіть той факт, що ми у війні, тобто вже тривалий час, ну, тобто це просто, ну, я не розумію.
До речі, дивіться. Ні, дивіться. Слухайте, я вам скажу дуже цікаву річ. Літо минулого року була скоординована акція румунів, болгар, словаків, угорців, поляків. Зараз хто бастує? Тільки поляки.
Лише поляки, так?
Чого? Поясню. Україна запропонувала нашим партнерам дуже гарний спосіб, ну, тимчасового рішення, тому що це точно тимчасове рішення. Я називаю її це механізмом самообмеження. Тобто Україна погоджує із країною Європейського Союзу прикордонною загальний обсяг аграрної продукції, яку вони готові прийняти українську.
Угу.
І на цей обсяг своїм аграрним виробникам українським, український уряд видає ліцензії. Тобто такий от спосіб самообмеження. Ми маємо це з румунами, маємо це з словаками, ну, тобто це працює. Ми запропонували це саме полякам.
Угу.
Але я ще раз повторюю, поляків питання українського експорту 20-25%. Все останнє це України не стосується. Тому ну, вони ж не погодились, вони ж не пішли на ті речі. Їм же ж треба сьогодні український кордон в якості важеля тиску на Європейську комісію.
Угу. Угу.
Ну, тобто там суто політика, там економіки, ну, лишилося, ну. Тим більше загальний обсяг українського аграрного експорту через Польщу є невеликий. Ще один момент. Ми ж розуміємо з вами, що поляки теж везуть в Україну продукцію.
Угу.
Ми ж розуміємо з вами, що 50% того, що ми купляємо в Польщі, це паливо-мастильні матеріали. Оце все паливо, на якому ми їздимо, сьогодні йде з Польщі.
От я хотів якраз про це далі поговорити. Перед тим, нас насправді не так багато часу залишається, але я звертаюся до наших глядачів обов'язково підписатися на наш YouTube-канал, залишати свої коментарі, відгуки по темах. Загалом на це все реагуємо, ваші питання, на все стараємося відповідати. А я далі хотів вас запитати і наших глядачів перед тим, чи ви якось відчуваєте те, що відбувається блокування кордонів, тобто чи ви відчули брак якихось продуктів або зростання вартості продуктів, або ж навіть палива, оце як починав спілкуватися і починав казати пан Олег. Пане Олеже, от я хотів вас запитати, що може бути далі? На які продукти може бути збільшена вартість, саме ціна, і яких продуктів може бути брак? От ви якраз почали говорити про паливо. Що можна очікувати далі, якщо от протести і надалі будуть продовжуватися?
Ну, польські протестувальники, дивіться, у нас основна частина нафтопродуктів йде по залізниці.
Угу.
Польські протестувальники вирішили заблокувати і залізничний транспорт. Рівно за 2 години там були величезні потужні наряди польської поліції, які дуже швидко вирішили питання з блокуванням залізнички.
Угу.
Укрзалізниця доповіла, що все працює в штатному режимі без питань. Я поясню чому. Ніхто не давав дозвіл зупиняти польський нафтовий бізнес. Орлен – це є дуже потужний платник податків, який має дуже серйозні важелі впливу, в тому числі і на Варшаву.
Угу.
І тільки хтось там сказав, чекайте, от ми зараз заблокуємо нафтопродукти орленівські. Ага. Тут же приїхали польські поліціянти. А давайте подивимося, що робиться на автомобільних шляхах. Польський поліціянт збоку стоїть і посміхається.
Так, як екскурсовод.
Чого? Тому що скоординоване міроприємство. Ну, слухайте, ну що, діти, чи що ми що не розуміємо?
Угу.
Там, де зачепилися інтереси інших, Тобто сьогодні польським аграріям показали: хлопці, отам можете робити, що хочете, тисніть на кого завгодно, малюйте, що робите. А отут, там, де є серйозний бізнес, ну 50%, ой, це суми такі, слухайте. Ми за минулий рік з Польщі купили товарів на 6,5 мільярдів доларів. Половина з них нафтопродукти, слухайте.
Угу.
Та хто буде такий бізнес гнобити?
Отож, вартість яких продуктів може ще зрости, якщо можна коротенько, пане Олеже?
Тому та нічого не зросте. Слухайте, на сьогоднішній момент, по-перше, поляки втратять український ринок, який буде зайнятий абсолютно легко румунами, турками, ким завгодно.
Угу. Угу.
І то, що йшли, наприклад, там помідори і цибуля польська, тепер буде помідори і цибуля турецька. Святе місце пусте не буває. Ну, слухайте, то раз. По-друге, то, що стосується безальтернативних речей, от, зокрема нафтопродуктів, воно жодним чином не блоковане і блоковане не буде.
Угу.
Тому що це є відповідальність постачальника, це відповідальність польського Орлена, і там ніхто не буде лазити в ті речі, тому що штрафні санкції за оцей форс-мажор буде набагато більше, ніж польський Орлен заробить. Тому тут ситуація також є зрозуміла. Власне, про що я хотів сказати, що це в дійсності великий бізнес для поляків також. А якщо ми зараз подивимося, що румуни активно з Бухаресту і Констанци женуть в три зміни надзвичайно потужний автобан до українського кордону, багатополосний,
Угу.
і 2-3 роки ми з вами побачимо ситуацію, коли оцей весь трафік в Європу поїде замість Польщі через Румунію, через Одеську область.
Румунія. І тоді вони почухають голову. Може.
А не то слово. Просто зрозумійте, в дійсності польський бізнес дуже потужно сидить на отих шляхах, на Краковці, там, на отих автобанах, які сьогодні йдуть.
Угу.
Дуже легко ту ситуацію можна змінити. Просто Україна на сьогоднішній момент не мала альтернативи.
Угу.
Зараз буде альтернатива румунська.
Зрозуміло. <clears throat> Пане Олеже, дякую вам дуже за таку ексклюзивну і насправді експрес-думку. Цікаві факти ми почули. Нагадаю, спілкувалися з Олегом Пендзином, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Друзі, обов'язково залишайте свої коментарі, відгуки, підписуйтеся на наш YouTube-канал. Для нас це дуже важливо. Ваш фідбек, ваші коментарі, на все це реагуємо. І таким чином ми хочемо і зможемо робити нашу роботу ще краще. Пане Олеже, дякую за розмову. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.